Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо про те, як зимує горобець. Горобців умовно можна поділити на два типи – міські горобці та дикі. Міські горобці залишаються зимувати на тих місцях, де жили й до зими. Вони створюють свої гнізда під дахами будинків, в покинутих будівлях, в тріщинах житлових будинків і навіть в порожніх шпаківнях. Всі, всі дикі птахи, місце проживання яких ліси і поля, зимують в дуплах дерев. Однак взимку такі птахи все ж таки намагаються прилетіти ближче до людського житла, на околиці міст або ближче до села. Горобчик в'є своє гніздо з трави і дрібних гілочок, які збирає ще влітку і восени. Варто відзначити, що ці птахи на зиму будують свої гнізда за дуже короткий термін, тому вони виходять неохайними і не мають правильної форми. Ця особливість відрізняє гнізда горобчиків від гнізд інших птахів. В холодний період горобці розправляють всі свої пір'їнки, що робить їх схожими на маленькі пухнасті грудочки. Як правило, до зими пташенята стають дорослими і самостійними, тому піклуватися про потомство сильно не доводиться. Прожиток в зимовий період цим маленьким пташкам знайти дуже важко, так як вони просто не можуть подолати сніговий покрив. Тому вони харчуються тим, що лежить на горі. Багато людей, знаючи, як зимує горобець і як важко цим маленьким птахам доводиться в зимовий період, споруджують зимові годівниці або навіть цілі зимівники. Від таких подарунків горобчики не відмовляються, і вони практично ніколи не бувають порожніми. Як правило, знайшовши їжу, один горобчик починає кликати всіх своїх друзів, і тому годівнички і зимівники завжди заповнені безліччю горобців. Так зимує горобчик.